Привіт, мене звати Аня, ти знаходишся на каналі, де є безліч розв'язків з математики та фізики. Сьогоднішня тема – це явище інерції, інертність тіла, маса та густина. Отже, явище інерції. Чому тіла рухаються? Що змушує їх зупинятися, змінювати швидкість? Спостереження і досліди показують, що швидкість тіла сама змінитися не може. Наприклад, у нас є футбольний м'яч, який лежить на полі. Ударом ноги футболіст приводить його в рух, але сам м'яч не змінить свою швидкість і не почне рухатися, поки на нього не подіють інші тіла. Куля, вкладена в рушницю, не вилетить доти, поки її не виштовхнуть порохові гази. Таким чином, і м'яч, і куля не змінюють свою швидкість, поки на них не подіють інші тіла. Футбольний м'яч, що котиться по землі, зупиняється внаслідок тертя об землю, а куля зменшує свою швидкість при попаданні у мішень. Отже, така зміна швидкості тіла за величиною напрямком відбувається в результаті дії на нього іншого тіла. І чим менша дія іншого тіла на дане тіло, тим довше воно зберігає швидкість свого руху і тим ближче воно до рівномірного. Можете уявити собі ситуацію, коли у вас є кулька і ви граєте в більярд. Ви штовхаєте цю кульку іншим тілом, своїм києм, і, по суті, ви дуже акуратно, повільно, легенько штовхаєте цю кулю, щоб вона не вилетіла геть за межі стола. Те саме і тут. Чим менше дія іншого тіла на дане, тим довше зберігає свою швидкість і ближче до рівномірного. Умова руху тіла з незмінною швидкістю відома в механіці як закон інерції. Тобто тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває в стані спокою тільки тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Інерція – це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл. І ми підходимо до завдання один. При швидкому початку руху вперед вагона пасажир залишається нерухомим, рухається вперед чи рухається назад. Якщо наш вагон буде швидко рухатись вперед, а до цього була незмінна швидкість, або він взагалі був на зупинці, тобто був початок руху, ми уявляємо цю ситуацію, що поїзд стоїть на місці і різко рухається вперед. Нас буде відкидати назад. Чому? При швидкому початку руху пасажир рухається назад, тому що прагне залишитись в нерухомому стані внаслідок інерції. Інерція – це прагнення тіла чинити опір зміні швидкості, чинити опір зміні оцій появі, що відбулася, тій силі, яка викликає прискорення. Якщо тіло знаходиться в стані спокою, воно прагне цей стан спокою зберегти. А якщо тіло знаходиться в стані руху, воно прагне цей рух зберегти.
Тобто, якщо ми знаходимося на зупинці і поїзд швидко починає рухатися вперед, наше тіло хоче зберегти оцей стан спокою, який був, коли швидкість була нульова. І навпаки, якщо ми рухаємося рівномірно, прямолінійно в поїзді, і поїзд швидко поверне або наліво, або направо, або зупиниться, наше тіло захоче цей рух зберегти попередній, тобто оцей стан руху прямолінійного, він захоче його зберегти, тому воно буде хитатися в бік того, де воно раніше було. Завдання два. В якому випадку проявляється явище інерції? Камінь падає на дно ущелини, м'яч відскочив від стіни після удару, чи пил вибивають з килима? Відповідь буде: пил вибивають з килима. І чому? Явище інерції спостерігається тільки в варіанті С, оскільки при вибиванні килима пил рухається разом з килимом, і при різкій зупинці або зміні руху пил, зберігаючи колишню швидкість, злітає з килима за інерцією. При падінні каменя на дно ущелини його первісна швидкість, тобто початкова швидкість, дорівнює нулю, тому явище збереження швидкості тіла при відсутній дії на нього інших тіл не спостерігається. У випадку з м'ячем явище збереження швидкості тіла при відсутності дії на нього інших тіл теж не спостерігається, тому що в момент удару м'яча об стіну, тобто при такому гальмуванні, швидкість м'яча зменшується до нуля, а при відскакуванні від стіни швидкість знов збільшується. Тобто тут не взаємодіють ще якісь інші тіла. Тільки в варіанті С, коли у нас вибивається килим, пил спочатку рухається разом з килимом, і при різкій зупинці або зміні руху наш пил, зберігаючи колишню швидкість, злітатиме, тобто тут відбувається взаємодія двох тіл. А в інших двох випадках такої взаємодії двох тіл немає. Завдання третє. Пасажир автобуса мимоволі відхилився вправо. Що сталося? Відповідь. Автобус повернув вправо, вліво, збільшив швидкість чи зменшив швидкість. Якщо він відхилився в нас вправо, пасажир, получається, автобус повернув вліво, тому що ми за інерцією захочемо зберегти рух, який був попередній. Тобто в даному випадку він рухався прямолінійно, а потім автобус повернув вліво, і пасажир відхилився вправо. За визначенням інерції, тіло прагне зберегти свою колишню швидкість при відсутності дії на нього інших тіл. Тому пасажир автобуса мимоволі відхилиться вправо, якщо автобус повернув вліво. Пасажир прагне зберегти свою колишню швидкість, і при повороті автобуса вліво тіло продовжує рухатися вперед, а ноги, що стоять на підлозі автобуса, вже повернули вліво і в результаті виходить нахил вправо. Завдання четверте. Яке явище спостерігається при катанні людей на самокатах? Інерції, спокою чи дифузії? Правильна і єдина відповідь – це інерції. При катанні людей на самокатах після відштовхування, коли інші тіла не діють, людина продовжує свій рух за інерцією, зберігаючи свою колишню швидкість. Тому спостерігається явище інерції, тому що відомо, що явище збереження швидкості тіла при відсутності дії на нього інших тіл називають інерцією. Проведемо такий експеримент. До візку прикріпимо пружну пластинку, яку зігнемо і зв'яжемо ниткою.
Візок відносно столу знаходиться в спокої. Спалимо цю нитку, і пластинка випрямиться, але візок залишиться на місці, ніякої взаємодії, нічого серйозного не сталося. Змінимо умови експерименту. Впритул до зігнутої пластини поставимо ще один візок. Знову спалимо нитку. Обидва візка починають рухатися відносно столу, вони роз'їжджаються в різні боки. Експеримент показує, що швидкість тіла змінюється тільки в результаті дії на нього іншого тіла, другого візка. В рух прийшли обидва візка відносно столу. Візки діють один на один, тобто вони взаємодіють між собою. Отже, дія одного тіла на інше не може бути односторонньою, обидва тіла діють одне на одного, тобто взаємодіють. Отже, в результаті взаємодії обидва тіла можуть змінити свою швидкість, і жодне тіло не може змінити швидкість свого руху просто так миттєво. Кажуть, що всі тіла наші чинять опір зміні швидкості свого руху. В фізиці таку властивість тіл називають інертністю. Тобто інертність – це властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен певний час. Тобто наше тіло може продовжувати рухатись прямо, але вже буде помалу тормозити. Воно вже змінює швидкість, але для цього, щоб помінялося все, потрібен час. Далі переходимо до маси. Маса тіла – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Земля притягує всі тіла, які знаходяться на її поверхні. Тверді тіла, рідини, гази. Вона притягує нас самих. Сильніше Земля притягає ті тіла, в яких більша маса. Як ви можете в цьому переконатися? Якщо ви піднімете вгору свою чашку, ви її піднімете без особливих зусиль. Але в даному випадку ви вже цю масу чашки і силу, з якою воно притягає до землі цю чашку, таке ніби поборюєте. Ви маєте прикласти більше зусиль, щоб підняти її. Тим часом для підняття машини треба набагато більше сили, тому що земля притягає це тіло сильніше через те, що в даного тіла в машини більша маса. Тобто, чим більша маса в предмета, тим тяжче його піднімати з землі, і тим сильніше ця земля притягає ті тіла до себе. Маса є в кожного тіла, що знаходиться як в твердому, так і в рідкому або газоподібному станах. Маса тіла не змінюється при зміні агрегатного стану речовини. Тобто, якщо ви наляєте в пляшку воду, виміряєте масу, поставите цю пляшку в морозилку, дістанете і поважите, то в принципі маса мала би не змінюватись. Масу тіла позначають символом М і одиниця маси в С кілограм. В експериментах з візками, якщо один з візків набуде меншої швидкості, відповідно проїде меншу відстань, то він матиме більшу масу. При цьому в скільки разів швидкість руху, набута візком два, буде меншою від швидкості руху, набутою візком один, в стільки разів маса візка два більша за масу візка один.
Уявіть ситуацію. У вас є якийсь великий об'єкт, наприклад, велика свинка і маленька свинка, і ви їх тримаєте на повідочку. Цей повідочок опускаєте, і свинки починають бігти в різні боки. Велика свинка біжить повільно, маленька свинка біжить швидше. По суті, от він і є оцей закон зараз. Чим більша маса, тим повільніше рухається тіло. І навпаки. Між ними є отака формула пов'язана ем два до ем один як ве один до ве два. І переходимо до нашої сьогоднішньої найголовнішої теми – це густина речовини. Густина речовини називається величина, що чисельно дорівнює масі одиниці об'єму цієї речовини. Кожна речовина займає певний об'єм. Може виявитися, що об'єм двох тіл однаковий, але їхні маси різні. В цьому випадку говорять, що густина цих речовин є різною. Розглянемо шматок заліза на картинці, маса якого дорівнює один кілограм, і шматок дерева, маса якого теж один кілограм. На картинці бачимо, що в даному випадку залізний об'єкт є менший, ніж дерев'яний. Тобто їхні об'єми не є рівними, хоча маси є рівні, вони важать один кілограм, що те, що те, їхня маса має один кілограм. Тобто в даному випадку, хоч маси однакові, їхні об'єми будуть різні, а отже й густини будуть різні. Густина дерева буде менша, ніж густина заліза. Молекули прилягають не так щільно один до одного. Густина за формулою дорівнює відношенню маси тіла до його об'єму. В фізиці густину позначають грецькою буквою ро, і ви бачите формулу, де в нас М позначається як маса, В – об'єм. Основною одиницею густини речовини є кілограм на метр кубічний, але іноді використовують одиницю густини грам на сантиметр кубічний. Якщо в задачі вам треба знайти густину і у вас є грами і сантиметр кубічні, нічого міняти не потрібно, просто собі знаходите густину і маєте її в грамах на сантиметр кубічний. Під поршнем міститься кисень. Поршень починають опускати, як показано на малюнку. Як при цьому змінюється маса газу? Бачимо з тобою, що кількість частинок, по суті, в лівому та правому, не міняється. Тобто в даному випадку ми можемо сказати, що маса в першому дорівнює масі в другому поршні. Об'єм газу. Об'єм дійсно змінюється, тому що ми бачимо, що в першому випадку об'єм дуже великий, а в другому його зменшили. Тобто можемо сказати, що об'єм в першому поршні є набагато більший, ніж об'єм в другому поршні. І в третьому випадку густина газу як змінюється. По суті, кількість частинок на наш об'єм є більшою в другому, ніж кількість частинок на об'єм в першому випадку. Тобто можемо сказати, що густина в першому є менша за густину в другому, тому що на різний об'єм та сама кількість буде впливати по-різному. Чим буде більше наша кількість частинок на певний об'єм, тим буде його густина більша. Тому в другому випадку, в другому поршні, густина буде більша, ніж в першому поршні, і об'єм буде менший. Така от буде між ними залежність. Густина платини дорівнює двадцять одній п'ятсот кілограмів на метр кубічний. Якою є маса платини об'єм один метр кубічний об'ємом один сантиметр кубічний? Ми з тобою зараз запишемо дано, у якому вкажемо, що в нас є густина двадцять одна тисяча п'ятсот кілограмів на метр кубічний. Також ми маємо знайти масу, якщо в першому випадку об'єм у нас дорівнює один метр кубічний, а в другому випадку об'єм має один сантиметр кубічний. Маємо знайти першу масу та другу масу. В даному випадку згадуємо найголовнішу формулу, те, що ро в нас дорівнює М поділити на В. Звідси масу, щоб знайти, треба ро помножити на В, тобто ми густину множимо на об'єм. Тобто ми з тобою, щоб знайти ем один, маємо ро помножити на ве один. Так як ці дві величини є в кілограмах на метр кубічний і метр кубічний, вони скоротяться, все гарно вийде у нас в кілограмах. Можемо зразу підставити. Тобто у нас вийде двадцять одна тисяча п'ятсот множене на один дорівнює двадцять одна тисяча п'ятсот кілограм на метр кубічний і помножене на метр кубічний. Воно скоротиться, в нас вийдуть тільки кілограми. Тобто в даному випадку у нас буде кілограм. Далі ми з тобою маємо знайти ем два. Так як об'єм у нас є в сантиметрах кубічних, то нам треба щось перевести. Або густину перевести в грами на сантиметр кубічний, або об'єм перевести з сантиметра кубічний в метр кубічний. Мені легше проводити густину. Густина двадцять одна тисяча п'ятсот кілограм на метр кубічний. Щоб перевести в грами на сантиметр кубічний, треба поділити на тисячу. У нас з тобою вийде двадцять одна ціла п'ять десятих грама на сантиметр кубічний. І тільки тепер ми будемо підставляти. Знаємо, що маса друга – це ро на ве два. Тобто в нас вийде з тобою оце ро вже підставляти, двадцять одна ціла п'ять десятих множене на один, вийде двадцять одна ціла п'ять десятих. І так в попередньому випадку у нас грами на сантиметр кубічні множиться на сантиметри кубічні. Сантиметри скоротяться, лишаться тільки грами. Тобто буде у нас двадцять одна ціла п'ять десятих грама, або якщо ми переведемо це в кілограми, буде в нас з тобою нуль кома нуль двісті п'ятнадцять кілограм. І можемо записати загальну відповідь. Отже, маса перша буде в нас дорівнювати двадцять одна тисяча п'ятсот кілограм, а маса друга буде дорівнювати нуль цілих двісті п'ятнадцять десятитисячних кілограм. Завдання сьоме. З якого матеріалу виготовлений дитячий кубик, об'єм якого дорівнює двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних, а маса сто десять грам. Запишемо дано, у якому вкажемо, що в нас є з тобою маса сто десять грам і в нас є об'єм двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Треба знайти густину. Щоб знайти густину, необхідно масу поділити на об'єм. Підставляємо. сто десять ділимо на двісті п'ятдесят, це як одинадцять поділити на двадцять п'ять.
У нас з тобою вийде нуль цілих сорок чотири сотих грама на сантиметр кубічний. Оце буде наша відповідь, але нам треба знайти, з якого матеріалу виготовлений цей дитячий кубик. Ми з тобою підемо в довідник і зараз пошукаємо, де густина у нас дорівнює нуль цілих сорок чотири сотих грама на сантиметр кубічний. Бачу, що нам ідеально підходить сосна суха. Вона має нуль цілих сорок чотири сотих грама на сантиметр кубічний. І в відповіді ми з тобою запишемо те, що у нас густина дорівнює нуль цілих сорок чотири сотих грама на сантиметр кубічний і що це матеріал сосна суха. І будемо переходити до наступного завдання. Маса срібної фігурки становить сімсот сім грам, а її об'єм дорівнює нуль цілих сім десятих дециметра кубічних. Чи має порожнину ця фігурка? Відповідь обґрунтуйте. В даному випадку, якщо ми з тобою маємо фігурку вилиту без порожнин, то вона має деяку масу, деякий об'єм і густину. Причому густина незмінна. Тобто в даному випадку, тобто в даному випадку буде мінятись тільки об'ємчик наш, тому що якщо ми зробимо якусь порожнину, по суті, у нас додається деякий об'єм. В цій задачі, щоб визначити, чи має вона порожнину, нам треба знайти об'єм. В даному випадку у нас є маса цієї фігурки сімсот сім грам, і ще в нас є густина цієї фігурки, адже це срібло. Густина срібла у нас дорівнює десять цілих п'ять десятих грама на сантиметр кубічний. Нам треба знайти об'єм. Якщо в даному випадку наш об'єм нуль цілих сім десятих дециметра кубічних. Поїхали шукати. Густина буде дорівнювати як маса ділена на об'єм. Звідси об'єм буде дорівнювати масу поділити на густину. Шукаємо об'єм. Необхідно сімсот сім поділити на десять цілих п'ять десятих. В нас з тобою при обрахунку вийде шістдесят сім цілих три десятих, і так як в нас були грами, грами і сантиметри кубічний, об'єм буде в сантиметрах кубічних. Що ми будемо робити далі? Ми будемо порівнювати, але чи можемо ми порівняти сантиметри кубічні і дециметри кубічні? Звичайно, що ні. Як нам перевести? Ми з тобою згадуємо, що один дециметр – це десять сантиметрів, а один дециметр в третій степені – це десять сантиметрів треба піднести в третю степінь, тобто вийде десять в кубі, тисяча сантиметрів кубічних. Тобто оця величина, другий об'єм нуль цілих сім десятих дециметра кубічних треба перемножити на тисячу, щоб перевести в сантиметри кубічні. У нас з тобою вийде аж сімсот сантиметрів кубічних. Тобто ми з тобою чітко бачимо, що об'єм, який в нас вийшов, і об'єм, який був за умовою, вони відрізняються.
В даному випадку ві два буде більше за В. Вони дуже сильно кардинально відрізняються, з чого ми робимо висновок, що ця фігурка дійсно має порожнину. Записали все і можемо рухатися до завдання дев'ятого. Що більше, маса вчителя фізкультури чи маса повітря в спортзалі? Якщо маса вчителя становить вісімдесят кілограмів, а розмір спортзалу двадцять на десять на п'ять метрів. Об'єм, який займає в спортзалі спортивний інвентар, знехтуйте. Запишемо собі дано, у якому вкажемо, що у нас є маса вчителя, вона має вісімдесят кілограмів. Також у нас є густина повітря і розмір спортзалу, це виходить об'єм спортзалу. Об'єм спортзалу у нас двадцять помножити на десять і на п'ять. У нас з тобою вийде тисяча метрів кубічних. Тепер треба піти в довідник і знайти густину повітря. Густина повітря буде дорівнювати одній цілій двадцять дев'ять сотих кілограм на метр кубічний. Тепер нам залишилося знайти масу цього спортзалу. Отже, щоб знайти масу, ми згадуємо загальну формулу. Маса спортзалу буде в нас дорівнювати як густина множена на об'єм. Густина повітря в спортзалі множена на об'єм цього спортзалу. Тепер підставимо величини. один кома двадцять дев'ять необхідно помножити на тисячу. У нас з тобою вийде як тисяча двісті дев'яносто кілограм. І порівнюємо масу спортзалу і масу вчителя. Звичайно, що тисяча двісті дев'яносто кілограм буде більше за вісімдесят кілограм, тобто маса спортзалу буде більша за масу цього вчителя. І відповідь записуємо це. Маса спортзалу буде більша за масу вчителя. Записали висновок і переходимо до задачі десятої. Якою є густина металу п'ятнадцять грам, якого мають об'єм два сантиметри кубічних? Запишемо дано. В дано вкажемо, що в нас є маса п'ятнадцять грам і в нас є об'єм два сантиметри кубічні. Треба знайти густину. Нічого не переводимо. Щоб знайти густину, необхідно масу поділити на об'єм. Ми з тобою п'ятнадцять ділимо на два, виходить сім з половиною грама на сантиметр кубічний. Записуємо відповідь. Густина дорівнює сім цілих п'ять десятих грама на сантиметр кубічний. Відповідь ми записали, густину знайшли, переходимо до завдання одинадцятого. З якого матеріалу може бути виготовлений кубик об'ємом вісім сантиметрів кубічних і масою п'ятдесят шість грам? Записуємо дану, вкажемо об'єм вісім сантиметрів кубічних і в нас є ще маса п'ятдесят шість грам. Треба знайти густину, повністю як попередня задача. Щоб знайти густину, треба масу поділити на об'єм. Підставляємо п'ятдесят шість та вісім, у нас виходить сім грамів на сантиметр кубічний. Тепер йдемо до таблички, де в нас густина дорівнює рівно сім. Рівно сім має чавун. Пишемо, що Матеріал чавун. Записуємо відповідь. І переходимо до наступного завдання. Об'єми двох куль, які виготовлено з одного того самого сплаву, дорівнюють двадцять і п'ятдесят сантиметрів кубічних. Яка з куль має більшу масу? В скільки разів? Запишемо собі дано, в якому вкажемо, що густини рівні. В даному випадку у нас відрізняються об'єми. Об'єм першого має двадцять, а об'єм другого має п'ятдесят. Нам треба знайти відношення мас, наприклад, ем два до ем один. В принципі, логічно, що якщо густини однакові і відрізняється тільки об'єм, то менший об'єм буде мати меншу масу, більший об'єм буде мати більшу масу. Але як це довести? Давай ми запишемо таке. Густина в нас дорівнює маса ділена на об'єм, тобто звідси маса дорівнює густину перемножити на об'єм. Маса першого буде дорівнювати як густина першого на об'єм перший. Маса другого буде дорівнювати як густина другого на об'єм другий. Тепер підставляємо. Маса першого буде дорівнювати об'єм перший – це двадцять, ро один залишаємо на місці, а маса другого буде дорівнювати як п'ятдесят, а так як в нас ро в принципі рівні, то ми замість ро два можемо записати ро один. Одна маса в двадцять разів більша, а друга в п'ятдесят, тому що ро один в них є спільне, відрізняється тільки якраз таки двадцять і п'ятдесят. Тепер ми з тобою шукаємо ем два до ем один. Підставляємо п'ятдесят ро один, ділимо на двадцять ро один. Скорочуємо ро один, у нас виходить як п'ятдесят ділити на двадцять, тобто вийде два з половиною рази. Тобто ем два буде більше від ем один в два з половиною рази. От і вся наша задача, і ми пишемо відповідь. ем два більше за ем один у два з половиною рази. І переходимо до наступного завдання. Найдіть об'єм восьми кілограм гасу. Запишемо дано, в якому вкажемо тільки, що в нас є маса вісім кілограм. Також нам треба знайти об'єм, якщо густина гасу у нас дорівнює вісімсот кілограм на метр кубічний. Отже, запишемо основну нашу формулу. Густина дорівнює маса ділена на об'єм. Звідси об'єм дорівнює маса ділена на густину. Підставляємо. Нам потрібно вісім поділити на вісімсот, тобто буде як одна зі ста, одна сота метра кубічного. Ну і в принципі все. Запишемо у відповіді, що наш об'єм дорівнює нуль цілих одна сота метра кубічного. Завдання виконано, все добре. Дякую за активну участь на лекції, за те, що переглядаєте, лайкайте, коментуйте. І якщо ви маєте якісь інші варіанти розв'язку цих задач, то обов'язково пишіть в коментарі. Чекаю на вас. До зустрічі!